Всім привіт!
Всім привіт! А це ваше улюблене щонедільне відео.
Огляд автосалону «Авторитет Сміла». Citroën шістнадцять вісімсот, Fiat п'ять вісімсот, Citroën п'ять двісті, Volkswagen п'ять дев'ятсот п'ятдесят, Peugeot сім вісімсот, Volkswagen шість двісті, Audi сім триста, Opel шість дев'ятсот п'ятдесят, Шкода дев'ять дев'ятсот, Audi дев'ять триста, Audi сімнадцять вісімсот,
Opel чотири двісті п'ятдесят, Opel три дев'ятсот п'ятдесят, Mazda чотири дев'ятсот п'ятдесят, Mazda чотири дев'ятсот п'ятдесят,
Volkswagen сім вісімсот, Toyota одинадцять дев'ятсот, Toyota десять дев'ятсот, Nissan дев'ять чотириста, Audi одинадцять дев'ятсот, Volkswagen сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят, Toyota шість п'ятсот, Suzuki сім дев'ятсот п'ятдесят, Шкода двадцять чотири п'ятсот, Шкода двадцять один п'ятсот, Mitsubishi тринадцять шістсот, Mitsubishi чотирнадцять, Nissan чотирнадцять вісімсот, Nissan тринадцять триста, B M W тридцять п'ять дев'ятсот, Toyota сорок п'ять п'ятсот,
чотирнадцять дев'ятсот, B M W вісімнадцять вісімсот, Nissan п'ять шістсот п'ятдесят, Nissan шість двісті, Mercedes дев'ять тисяч двісті п'ятдесят, Renault шість тисяч сімсот, Opel п'ять тисяч двісті п'ятдесят, Volkswagen двадцять одна сімсот, Volkswagen під завдатком, Hyundai одинадцять дев'ятсот, Toyota вісім дев'ятсот, Honda шість дев'ятсот, Kia сім вісімсот, Chevrolet чотири чотириста,
Peugeot чотирнадцять п'ятсот, Audi тринадцять п'ятсот, Mercedes одинадцять двісті, Toyota дванадцять дев'ятсот, Toyota сімнадцять п'ятсот,
Dacia дев'ять дев'ятсот, Kia п'ятнадцять тисяч триста п'ятдесят, Buick п'ятнадцять тисяч, Buick п'ятнадцять тисяч і Buick вісімнадцять п'ятсот, Volkswagen п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, Volkswagen п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят і Volkswagen шість тисяч вісімсот.
Audi дев'ять дев'ятсот, B M W шістнадцять сімсот, Mitsubishi дев'ять триста, Mitsubishi дев'ять триста, Mitsubishi дев'ять шістсот, Nissan дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, Hyundai дванадцять сімсот, Hyundai вісім п'ятсот, Kia одинадцять двісті, Кубік двадцять один вісімсот.